Добрий день, діти! Вітаю вас на музичному занятті. Дітки, я вам зараз заграю мелодію до однієї пісні, котру ви вже знаєте. Давайте ви зараз разом усі послухаєте та відгадаєте, як називається ця пісня. Але грати я їх буду без слів. Будьте, будь ласка, дуже уважні. Ну як, ви здогадалися, що це за пісня? Так, молодці, це осіння пісня. Дуже добре. А тепер давайте ми її повторимо. Спочатку слухаємо перший куплет. Також можете його підспівувати. Наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в гаї стало сумовито. А тепер давайте разом ви зі мною, тож сіли рівнесенько і приготувались. Будемо зараз співати перший куплет. Спочатку вступ. Наступила осінь. Наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в гаї стало сумовито. Дуже добре. А тепер давайте з вами згадаємо другий куплет. Птахи відлетіли, стали дні коротше, сонечка не видно, темні, темні ночі. Запам'ятали його, так? Хто навіть згадав. А тепер знову сіли рівнесенько і співаємо зі мною. Спочатку у нас йде програш. Співаємо птахи Відлетіли. Птахи відлетіли, стали дні коротше, сонечка не видно, темні, темні ночі. А тепер давайте заспіваємо ми всю пісню. Слухаємо вступ до пісні. Співаємо разом зі мною. Домовились? І так, вступ. Наступила осінь. Наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в гаї стало сумовито. Програш. Птахи відлетіли. Птахи відлетіли, стали дні коротше, сонечка не видно, темні, темні ночі. Програш. Молодці. А тепер давайте ще раз, без зупинки. Домовилися? Приготувались. Спочатку вступ. Наступила, наступила осінь, промайнуло літо, на полях і в гаї стало сумовито. Програш. Птахи відлетіли. Птахи відлетіли, стали дні коротше, сонечка не видно, темні, темні ночі. Програш. Ось така у нас з вами вийшла чудова пісня. Осіння пісня. Діти, а ви пам'ятаєте, хто її автор? Так, це Дар'я Василева. Молодці! А давайте ми зараз пограємося з нашим осіннім листячком. А які саме вони будуть, ви зараз це побачите. Це який? Жовтенький, молодці. Так он ж у нас тут буде листячко яке? Зелененьке та коричневим. Дуже добре. А тепер увага на екран. Зараз ми з вами будемо розучувати нову гру з такими листочками.
Діти, ось це перед вами лежать осінні листочки. Для цієї гри вам знадобляться тільки ваші ручки. А правила цієї гри дуже прості. У нас є жовтий листочок. Коли я показую на жовтий листочок, треба плеснути в наші долоньки один раз. Ось так. Коли у нас зелені листячко, ось я два їх поклала, то нам тут треба плеснути в долоньки два рази. Ось так. Один, два. Коли у нас знову жовтенький, то ми плещемо скільки раз? Догадались? Молодці! То ми тут тоді плещемо всього один раз. Ось так. І у нас ще є коричневе листечко. Коли у нас коричневе листечко, то ми мовчимо і не плещемо взагалі. Дуже добре. Готові разом зі мною? Я зараз буду показувати як, а ви будете плескати. Приготувались. Один раз, два рази, один. Мовчимо. Молодці. Давайте ще раз. Один раз, два рази, один раз. Мовчимо. А тепер будьте уважні, я поміняю їх. Зараз як ми будемо грати? Один раз, два рази, мовчимо і один раз в долоні. Добре, давайте ще раз поплещемо долоньки. Мовчимо. Плещемо. Дуже добре. А тепер я знову міняю наш ритм. І який це буде у нас? Уважно будьте. Зараз будьте уважні, коричневого листочка у нас немає взагалі. У нас є тільки один раз жовтенький, два рази зелененький, один раз жовтенький, два рази зелененький. Готові плескати в долоні? Приготувалися. І почали. Один раз, два рази, один раз, два рази. Ще раз, один раз, два рази. Один раз, два рази. Дуже добре. Молодці. А ось зараз який буде ритм? Будьте дуже уважні.
Жовтий, коричневий, жовтий, коричневий. Тобто один раз плесь, мовчимо. Один раз плесь, мовчимо. Приготуйте, будь ласка, ваші долоньки. Готові? Давайте зі мною. І один раз плесь, мовчимо. Плесь, мовчимо. Ще раз. Плесь, мовчимо. Плесь, мовчимо. Молодці! Дуже уважні були. Діти, я гадаю, вам сподобалось наше музичне заняття. Особливо гратися з осіннім листячком. На наступному уроці ми з вами це навіть зробимо під музику. А тепер вам до побачення, до наступних зустрічей!